Вулиці Єфремова, 42. Тут близько опівдня вбили народного депутата Андрія Парубія. Зараз слідчі працюють на місці злочину, криміналісти оглядають тіло. Постріли прозвучали удень посеред вулиці. Як зазначили правоохоронці, їх було приблизно 8. Стріляли з короткоствольної вогнепальної зброї.
Розпочато аналіз камер відеонагляду по маршруту підходу та відходу злочинця. Встановлення та опитування свідків та очевидців даної події з метою отримання повної інформації, яка б сприяла встановленню злочинця. Ми встановлюємо на даний час особу, яка мала ззовні схожий одяг, яка була в шоломі, яка попередньо може бути причетна до вчинення злочину.
У місті оголосили операцію «Сирена». Для цього збільшили кількість патрулів і блокпостів. Слідство вважає, що злочин не був випадковим.
Злочин був, на жаль, ретельно підготовлений, але робиться все для розкриття цього злочину. Міністр внутрішніх справ, генеральний прокурор розслідують обставини вбивства Андрія Парубія.
Колишній голова Верховної Ради Андрій Парубій відомий своєю проукраїнською позицією. Саме він є ініціатором закону про державну мову і одним з авторів ідеї відтворення Національної гвардії. Колеги вбитого зазначають, йому раніше вже погрожували.
Він, крім всього іншого, стояв біля початків Майдану, очолив самооборону Майдану. Завдяки йому Майдан вистояв, і завдяки йому, а для Росії Майдан – це сакральна річ. Це те, коли їх не послухалися, вони все програли, і народ висловив свою волю до перемоги, до життя в Європейському Союзі за нормальними європейськими правилами і за незалежність України. І Андрій був лідером цього процесу. Комусь ще вони могли хотіти помститися сильніше, ніж йому.
Вперше в 2014 році Андрій попав в перший список на ліквідацію за його діяльність секретаря Ради національної безпеки і оборони і перед тим за те, що він робив на Майдані. У 2022 році, якщо пам'ятаєте, коли Стефанчук оголошував про те, що троє депутатів попали в розстрільний список знову до русських, одним з тих трьох був знову Андрій Парубій.
Що з пані Іриною, що з паном Андрієм на сьогоднішній момент ми прекрасно розуміємо, що це замовне вбивство, воно відбулося. Тобто це людина, яка очікувала зробити це.
На місці скоєння злочину нам вдалося поспілкуватися із сусідами вбитого. Вони переконані, Андрія Парубія вбили за його громадянську позицію.
Прийшла, ну але тут же все було перекрито, поліція, ну він вже був накритий. То часто його бачили на вулиці.
Ми обличчям знаємося, я з ним віталася, я з великою повагою до нього. Це вбивається найкращих представників нації. І я вважаю, що таких людей треба берегти.
Після того нічного жаху, то ще один жах страшний. Ну, ми нині вночі таке пережили, ракети летять, все, і тут маєш.
Як ви думаєте, за що його могли вбити?
Це український погляд.
За Україну. За те, щоб він був українець справжній. Дуже поважаний чоловік.
У той час правоохоронці розглядають кілька версій вчинення злочину.
З приводу вбивства Ірини Фаріон у нас на сьогодні відсутні будь-які відомості, які б пов'язували ці два злочини. Це наразі те, що нам відомо. Розглядаються і інші версії, в тому числі і російський слід.
Це відео російські телеграм-канали опублікували одразу після скоєння злочину. Правоохоронці зазначили, вони підготували матеріали щодо незаконного витоку відео з розслідування. Наразі поліція не розкриває нових деталей слідства. Мотив вбивства встановлюють, як і особу самого вбивці. Емілія Куц, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».